Друзі, всім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні десяте нуль восьме. Така гарна була погодка, друзі, вранці. До обіду. Вийшли комбайни в поле. Хто ще не до не зібрав зерно, почали збирати. Вийшла хмара. Як влило, ну такий густий, густий дощ пішов. Ну це вже, напевно, грибний. Гримнуло один раз. Хвилин п'ятнадцять, напевно, може двадцять дощ ішов. Все намочив. А я тільки-тільки почала полоти. Бурячки встигла прополоти. Це є червоні, столові. Перейшла на ось цю грядочку, де була моя фасоля. Ну, фасолю практично позривала, лише осталась, видно, та, яка пізніше зійшла. І все. І що тепер? Як тепер її полоти? А це я, друзі, накидала сюди зілля, коли полола бурячки. Буду збирати в кубки, в кубки, а тоді вивезу. Ось. Ось, друзі, частинку я прополола. <laughs> І як тепер мокре все робити? Ну, я думаю, що сонечко зараз вийде, воно все гарно висохне. Копанка моя тризуб не намочилась, тому що я сховала ось під наш сонях. Трошечки, друзі, копанкою підважую. Так, злегка, не сильно, злегка. Двома руками, раз, раз, а тоді позбирала, позбирала і чистенько, гарненько. І чистенько, гарненько. Картопелька серединка чиста. Ну, де-не-де треба позривати. А ось там, де нема картоплі, друзі, ось бачите, що поросло. Я якось трошки, трошки зривала і не дорвала. Ну нічого, ми попрацюємо гарненько. І зробимо порядок. Сьогодні я вихідна на роботі. Хотіла попрацювати, дощик не дає. Ось вам Я буду, друзі, працювати. Сонечко виходить, пече. Зараз буде дуже парко, тому що мокра земля буде парувати. Нічого. А Марічка буде працювати. А тепер поставлю паузу. Зустрінемось з вами, як я вже трошечки попрацюю. Друзі, ось я і дополола. Дякувати Богу. Це сьогодні вже другий день. Я полю, тому що в той день були хмарі, гриміло, блискало, проганяли, проганяла хмара із поля і з городу, і змушена була піти в хату. На другий день на роботу. Ну а сьогодні ось, друзі, лише кучугури, лише кучугури зілля треба повивозити. Вирвала один я кабачок, який садила розсадою, тому що він не мав, не мав, не мав гарбузиків на кашу, на пиріг. Були одні пустоцвіти. Щоб лишнього не тягнув, я його вирвала. А це вирвалася зелений. Зелена квасолька, і нехай сохне. Друзі, дивіться, що в мене є. Дивіться, який гарний арбуз, який гарний кавун. Тут в мене їх є багато, тільки вони є малесенькі, друзі, маленькі-маленькі. Коли вони достигнуть, не знаю. Ну, але я сама в дечому винна. Ось, тут є зав'язки. Ось. Я сама винна, друзі, тому що потрібно було посадити на розсаду. Я ж, напевно, місяць чекала, поки, поки, поки зійде. Ось тут, ось більший. І тут десь я бачила, є кавунчики. Ось. Нічого. Які виростуть, такі виростуть. А якщо десь мороз у вересні, значить не виростуть. Зірвемо лише, лише одного, одненького такого красавчика, красавчика. Рукавички порвались.
Гарненький такий, гарненький. Це є, е, друзі, на центральному, на центральному, центральному ряду. Це є кавун. А е, всі решта це є розгалуження. Ось так. І, друзі, хочу вам ще показати ось ті гарбузики, які я насаджувала розсадою. Це кабачок. Ну, звичайно, що вони тут не дуже гарні, тому що вони прийнятись прийнялися, потім почалась жара. Ну, але, але є. Якби в мене відразу був ручійок, яким би я могла поливати, може, результат був би і кращий. Тут лише, лише початки. Нічого, будуть молоденькі кабачки. Тут також, друзі, лише початки. А де, а де, а де, а де? О! І ось тут кабачки молоденькі. У вас вже закінчаться кабачки, а в мене ще будуть. І тут є початки. Так. На початках, на початку ось це весь цей ряд, що я насаджувала. Там на початку, мабуть, гарбузи, а всередині ось, ось які гарні. Ось які гарні молоденькі. Будемо закривати з аличою ананаси. Баночку чи дві закриємо. Ну і зараз вам покажу. Це мої, мої шльопки, а я босоніж. Люблю ходити босоніж. Ну, а тут мої гарбузики, друзі. Гарбузики, дивіться. Ось які гарбузики є. Ось гарбузики, бачите? Це ж гарбузи, які я насаджувала розсадою. Питали мене мої друзі: Марічко, чи, чи ростуть твої, чи є плоди? <laughs> Чи родять? Родять, друзі. Ось подивіться, однакового розміру гарбузи, що сіяні на місці. А, а скільки цих жуків? Що? Що ось тут? Зараз вам покажу, які гарбузики там, де я садила без пересадки. Фасоля, друзі, це та, це рання. Але це та, яка пізніше посходила. Була засуха, і вона пізніше вже посходила. І тому, і тому ще де не дає. Так, це е, мої Ті, що на кашу гарбузи, на кашу, на пиріг смачний, друзі. Ось, бачите, ось. Гарбузики невеликі. Ну, вони, може, є більші, менші. Тут ще я сильно не полола. Кусаються вони, треба одягати чоботи. Невеличкі, друзі, бачите, невеличкі. Ось там є трошки більші. Ось там є трошечки більші. Тому що була, друзі, велика засуха у нас. Саме коли вони починали зав'язуватись, було дуже-дуже жарко. Я старалась поливати, але, але, але. Ось чуть більший сховався в холодочок. <laughs> Так. Такий середній. Мені вистачить. Суто-суто для мене мені вистачить. Так, тут ще треба трошки буде прополоти, одягну чоботи. Ну що ж, друзі, я візьму тачку, позбираю зілля і буду чимось другим займатися. Вам щиро-щиро дякую, хто дивився моє відео, хто підтримує мене. Ось, ось так. Картопелька моя вже сохне. Яка сохне, яка після дощу оновлюється. Дивіться. Ось, вже росте. І ось, бачите, картопелька зверху. А де? Ось, бачите, починає проростати. Ой. Так, поміняти рукавички. Такі тряпчані одягти. Ось мої. Щавель треба зірвати, зрізати, перебрати, в баночку закрити. Бурячки гарненькі, дощики проходять, бурячки гарненькі. Ну і картопелька. Картопелька белароса дуже гарна. Вона мене радує. А скарб, напевно, щось вона тут не дуже. Така, як тільки насінка. Ну, та ще подивіться, що вона вся те хмелиння, чи як воно зветься, бараболення оце, ще воно повністю зелене. І чіпсова картопелька також повністю зелена. Ось так.
І ще там при дорозі, ось, там треба сполоти, де була квасолька. Ще, друзі, ще буде роботи. Але насамперед зберу ось тут і буде, буде чисто. І вже буде, поки не зберемо урожай. Вже ніхто його полоти не буде. Усім вам щиро, щиро дякую, хто був зі мною. Бережіть, друзі, себе і своїх рідних. Усім пока-пока-пока.